Vilkovo – це водна перлина Одещини, українська Венеція. Не дивно, що українські спортсмени, які займаються греблею на байдарках і каноє, уродженці саме цього краю. На початку поточного року у місті після реставрації було відкрито дитячо-юнацьку спортивну школу. І сьогодні вона з радістю приймає майбутніх спортсменів. Наприкінці минулого тижня керівництво Кілійського району разом із народним депутатом України Віталієм Барвіненко відвідали Вилківську ДЮСШ. Мета візиту – стратегічне планування з питань розширення спортивної бази. Для цього директором школи було запропоновано на місці старих невеличких дерев'яних будиночків звести нові із покращеною інфраструктурою.
Я предлагаю на месте этих домиков сделать тренажерный зал, сделать небольшое такое спальное помещение для детей и небольшую такую, ну, типа пищеблок.
Сьогодні у Вилківській ДЮСШ займається 291 спортсмен. Спортивний зал має змогу вмістити лише 100, у черзі на навчання – 140. Тому ідея розширення спортивної бази має дуже актуальне та важливе значення. У 2012 році завдяки коштам із районного бюджету багато дітей мали змогу оздоровитися цим літом на базі дитячо-юнацької спортивної школи.
Вам нужно тогда пригласить Корниенко, чтобы он подготовил проектное предложение.
Отож, директор Вилківської дитячо-юнацької спортивної школи отримала завдання до кінця поточного року підготувати проектно-кошторисну документацію, аби уже в 2013 році можна було приступити до будівництва запланованого.